Всім доброго часу доби, друзі, з вами знову я, Waret. І сьогодні для проходження ми запускаємо Hello Neighbor Alpha 2, ту саму версію, де гра ще тільки набирала оберти. Будинок став менший, зате сусід виглядає значно страшнішим, а атмосфера зовсім інша, ніж у фінальній грі. Давайте згадаємо цю альфу і подивимося, що ж ховається в сусіда за дверима в цій частині. Так, тут закрито, а тут пише, що ключ знаходиться під камнем коло поштового ящика. Давайте його візьмемо.
Дверь мне запили!
Нути. Бам! І ключ, ключ, ключ у нас. Nice. Відкриваємо. Ну і так як колодку ми забрали, відкрили, залишається тільки відбити дошки. Бам, бам, бам. Раз, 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 раз. Готово. І ось оцей дом. Я не знаю, тут так якби якийсь уют відчувається, не то що як в нових версіях настроєно незрозуміло що. Тут реально якийсь уют відчувається. І більший страх, бо тому що дім менший набагато, коридорів небагато і більший шанс наткнутися на сусіда. Тут от майже все пусто в початку, хіба пару тумбочок, умивальників. Ну, в ванні майже нічого не змінилося. Тут так от. Давайте подивимося закриту, завалену частину хати. Пролетимо туди, змінимо мову перше. Раз. Пишемо спеціальну команду гост. І пролітаємо сюди. Давайте тут погуляємо. В кімнаті сусіда тут теж пусто. А вроді стоп. Вроді в основній ігрі не така стіна має бути. Стіна інша. Ну і тумбочка, в якої стара моделька збереглась з альфи першої і пре-альфи, яку я не записував. Ну і нова тумбочка з більш таким кривим і мультяшним стилем. Йдемо в майстерню, подивимося. В майстерні у нас легендарний в тій частині забаганий червоний ящик, в якого чорти вселилися. Вот що робиться.
Давай, політай ще. Добре, йдемо на другий поверх, подивимось. На другому поверсі взагалі все пусто тут. Тільки от коробка. Коробка, карта світу і алфавіт. Чи азбука, правильніше буде. Добре, давайте заносити речі. Вже пролетимо назад, занесемо речі. Хоча можна буде ще зняти дошки з вікон, якщо так можна в тій частині. Готуємо дім до заселення. Ой, неправильно написав. Так, добре. Давайте знімемо дошки і занесемо речі. От. І йдемо ззаді хати знімемо. Занести речі і починається гра. Ну, принаймні, знайомство з сусідом так точно. Ні, ну тут нічого не скажеш. Нагла усата мордяка присвоїв нашу хату собі. Зробив примусове переселення в ось такий жовтий дім, який майже повністю пустий. Он хіба ванна, туалет і всі кімнати пусті. Так ще й когось закрив в підвалі. Давайте вияснимо, там тут от була надпись. Напис був. Нам ігра підказує, що треба пробігти. Давайте побіжимо, подивимося, що там в нього. Так, давайте швидко сховаємось, поки він нас не побачив. Він когось закрив в підвалі. Треба відкрити двері, знати, що там. Прийшов, прийшов, шукає нас.
Все. Пішов, вроді як. Біжимо. І він за нами, бляха. Ховаємось. До речі, тут вроді у мене просідав FPS, зараз він теж просів в цьому місці. Добре. Він нас загубив чи ні? Ну, вроді загубив. Давайте вибирати з його хати. Подивимося перше, що в тумбочках, пошукаємо всяке. І треба якось вибрати з його хати для початку. Візьмемо тут фонарик, пам'ятаю. Для підвалу нам пригодиться. А самі виліземо. Тут от є такий механізм, що відкриє стіну, яка перекриває прохід на другий поверх. Але я, напевно, зроблю більш простим методом все зроблю. Це залізу через оцю от драбину. Добре, по-перше, давайте піднімемо ось це до вікна, щоб було на що спуститися. Звідти я буду виходити. Він за нами вже біжить. Ми так і не провели нормальну екскурсію по нашому дому. Давайте подивимося різко. Ну і тут все повністю пусто, закрито. Другий поверх взагалі от недоступний там. Давайте ряхом тоді побіжимо до сусіда. 14-14, до речі. Я от до зараз не знаю, що означає ця загадка. 14-14. І іменно в Альфі 2, якщо не помиляюся, тільки це є на поштових ящиках. А він там займається, він займається. Треба якось проникнути в його хату і проникнути в відкриту майстерню. А ключ від майстерні у нього на поясі. Тут є два варіанти. Виманити його на дорогу і поки він буде йти додому в наглу, забрати з його пояса ключ, або проникнути додому, взяти пілюлі, таблетки, снодійне і підсипати йому молоко. Після чого він засне, і ключ ми зможемо спокійно забрати. Але я думаю, ну можна зробити і так, і так, в принципі. Так, давайте я зараз тоді проникну до нього в ванну, заберу снодійне, воно в нього там. Підсиплю в молоко, якщо він довго не буде засинати, то аж тоді треба дві коробки. Тут обов'язково потрібно дві коробки. Якщо він не буде довго пити це молоко, то тоді вже зробимо іншим способом. Він за нами! Біжим, біжим. Лох. Так, добре. Треба якось... Ну, заходи давай додому, швидше, заходи. Заходи, я чекаю. Треба буде зараз забрати таблетки. Я надію, що він зараз... Взагалі було б ідеально, якщо б він пішов. Ні. Він не йде в спальню. Можливо, він зараз піде і в ванну. То буде дуже поганий розклад подій.
Ряхом так от раз. І б'ємо вікно. Він зараз сюди прибіжить, ми тікаємо. Він нас не зловив. Тікаємо і чекаємо, коли він успокоїться. Готово. Давай, йди в спальню, йди в спальню тобі. Ні, він йде туди. Добре, давайте тут. Та де ти? Як ти через стіни бачиш? Гавкаєш чи щось? Давай. Акуратно пройду сюди. Ні, він йде прямо нагло туди. Було би добре, якщо б він. Та що це? Було би добре, якщо б він йшов на кухню. Ладно, давайте я І як? І чому? І що? Кажу, було би добре, якщо б він йшов на кухню, а не в ванну. А потім з кухні швидко пішов і я би йому підсипав. Добре, тоді обійду так от, якщо він там шастає, обійду так от. Ясно, ясно. Він взагалі не дає дихнути. Просто всюди, куди я йду, там він є. Та якби реально мене через стіни бачить, хоча він вроді тут і бачить через стіни. О, до речі, він займається зарядкою. Та давайте тоді так от заберемо. Якщо він не дає пройти. Раз, ключ у нас. Можна йти в майстерню. Забирати там відкривачку. І забирати там лом, який нам теж пригодиться. Так, ідемо. До речі, файна в нього машина. Подобається мені машина з альфа-версій. Ота от нова мультяшна крива, ну це взагалі. А така от машина мені більше подобається, в рази більше. Давай. Все, він пройшов. Все, можна ряхом пройти. І як він мене бачить? Ну просто через стіни. Ну ясно, гра ще стара, крива. Тут він таке може. І знову FPS в цьому місці впав. Я не знаю, чому він так падає. Все, йдемо. Ага, ясно, камеру поставив. Молодець, молодець. Все, давайте заберемо швидко лом, відкривачку і подивимося, де він там. Камера — це погано дуже. Якось треба буде пройти. Можна буде, в принципі, через. Ясно. Все, він мене зловив. Не, не, пожалій. Ех, бездушна людина. Бездушна. До речі, тут є цікавий баг. Якщо так нажимати, то звук просто ламається. Якщо багато разів нажимати. Добре, не гавкай на мене, йди додому, а мені треба пройти на твій задній двір. Сарай, ось цей от сарай. Там буде ружьё і гаєчний ключ, який мені треба, щоб відкрити драбину. Все, давайте швидко пройдемо. Перепригнемо. Все, ми тут. Nice. Забираємо тепер ружьё, забираємо гаєчний ключ і можемо залазити, в принципі, на кришу.
Щоб забрати там. Що? Що там треба забрати? Там треба забрати вроді карточку. Якщо я не. Да, карточка. Карточка буде ось тій от кімнаті. Можна, в принципі, і тут спригнути в диру. Але я, ну, пройдуся, більше контенту побачу. Пройдуся отут от. Раз. І тут, до речі, зараз нас буде палити ось цей от ворон. Але, ну, нічого страшного він нам не зробить. Він призиває сусіда, але сусід сюди ніяк не зможе попасти. Стіна закрита. І, до речі, є баг, що ця картина просто робиться в рази менша. Я кажу, гра ще була на той момент стара. Ну, точніше, зараз вона стара, на той момент вона ще була сира. Ось так от. Тут фейерверки можна повзривати, і багів тут купа. Добре, давайте отут от відкривати двері. Там от. Ні, сюди не можна подивитися. Там буде карточка. Ось вона. Ось у нас карточка. Давайте. Тепер, в принципі, у нас є лом, у нас є карта, і можна проходити в підвал. А в підвалі зараз ще дещо подивимося за допомогою командної строки. Так, давайте пройдемо сюди. І заходимо в Ні, де, ну де ти мене бачиш? То як ти тут був? Опинився? Він, напевно, там от випригнув. Або на задньому дворі був. Так, давай швидше заходи додому, я відкрию підвал. І, напевно, я ще в підвал не буду заходити, візьму все-таки ті от це снодійне. І візьму, у нього там ще на кухні є захований гаєчний ключ і відкривачка. Я їх теж візьму, ну отак от. Чисто для галочки, так сказати. Ну, я на своїй, я по дорозі гуляю, альо. Я по дорозі гуляю, він мене палить. Дивися, взагалі не можна погуляти по дворі навіть. Так. Він зайшов на кухню. 100%. Давайте заховаємося в нього тут. І почекаємо, коли він піде кудись в інше місце. Так. Чекаємо. Він там, напевно. Він, напевно, пішов в ванну, щось мені підказує. Так, він в ванні. Капець. Капець, ну просто. Чому ти не закриваєш двері? Чому ти не закриваєш двері? Ти не культурщина, пішов в туалет і не закриває за собою двері. Давайте закриємо на це очі, що він сам вроді як живе. Але має бути хоч якась культура. Ага. Ну давайте я тоді поки що відкрию підвал, поки він там зайнятий. Він п'є молоко. Давайте швидко. І, до речі, в цьому місці у мене теж просідає FPS чомусь. Раз. Все готово. Лома не треба, карточки не треба. Ховаємось. Він. Як він так швидко пробіг? Ну, це телепортується. 100% телепортується. Я вам кажу.
Угу, молодець. А я її ніяк не зіб'ю зараз. Ні, я її ніяк не зіб'ю. Значить, прийдеться якось відключати світло, щоб ця камера виключилась. Хоча можна сразу в підвал піти. І не займатися цим всім. Підвал вже відкритий, тому можна пройти. Давай, йди звідси, йди звідси, сусід. <clears throat> Іди звідси. Ні, ну я сам кажу, що йди звідси, але стріляю і агрю його. Це геніальний move. Я не знаю, коли він. Добре, зараз тоді чекайте таймлапс. Хоча не буде таймлапсу. Так, ладно. Давайте ряхом пройдемо. Все, ми в підвалі. Фонарик є? Є. Добре, є. Тут є музика, та якби сусід за нами біжить, але він за нами вроді як не біжить. Музика дублюється чомусь. Давайте бігти, дивитися. Підвал. Тут у нас якийсь... Хтось видно, що жив. На його місці ведмідь з першої альфи. І манікен. Ну і взагалі тут кімната похожа на цю, що була в Альфі першій, на другому поверсі за стіною, яку розбивали за допомогою відбійного молотка. Ну і зараз, якщо ми сюди підійдемо, ближче до тих дверей, то ця альфа закінчиться. Але у нас є командна строка, за допомогою якої можна пролетіти і подивитися, який тут ще величезний підвал і як багато тут недоступно. Давайте тут погуляємо. Все. Зараз скрипти не мають працювати. Тут я таку картину не хочу бачити. Давайте пройдемо сюди. Там, в принципі, вроді, оці от два прохода, тут взагалі проходи дублюються на два, але ведуть вони завжди в одне місце. Давайте пройдемо по всім, поки що сюди наліво схожу. Тут у нас ящики всякі. Знов ця картина ненависна. Так, значить, тут можна було пробігти так от, як ми пробігли, але можна було і отут от пробігти, там просто, якщо йдеш направо, там коридорчик, ти падаєш і опиняєшся тут. Тут горить, нічого не загорається, реалістична гра. Ну, але що я буду казати для... Які я буду претензії висовувати до 2016 року? Тут би отак от прийшов, тут було три ключа, які я зараз попробував, два ключа, яких я зараз попробував. Тут попробував один ключ на цей замок, він не підійшов. Попробував би другий ключ, він би теж не підійшов. А от тільки на третій він би підійшов, але тут не підходить ні один ключ, тому що тут це не реалізовано. І давайте пролетимо просто далі.
Так, ну, допустимо, що ми відкрили ці двері і попали сюди. Біжимо далі по коридору. І тут знову розвилка така. Можна піти направо, можна піти наліво. Давайте я тепер піду направо, ходив наліво, тепер йду направо. І ми просто попадаємо от сюди до такої рішотки з генератором. Тут у нас драбина, давайте спустимось, теж пройдемо тут. Раз тут уже так можна. Пройдемо сюди. Отак от, драбина не хотіла мене відпускати. Добре, біжимо, тут телевізор видно. Ну і ось би було, що би було, якщо б я пішов просто наліво. Так би було вроді швидше, чи ні? Ні, одинаково, одинаково. Просто довше піднімався би на драбину. Добре, тут от стіл такий от повністю ножками в підлозі. І генератор, який не працює, до речі. І рішотка теж не працює. Давайте пролетимо далі. Чому я завжди хочу писати Валк? О, тепер валк точно. Добре, проходимо далі. Тумбочка. В тумбочці пусто. Мені тут багів лишніх не треба, тому крісло відкидую. Ну і тут просто падаємо в диру. І на цьому вроді як мала закінчитись. А до речі, я не знаю, куди веде цей коридорчик. Тут все тут. Заходиш, тут мала би закінчитись альфа 1.5, яка не вийшла. Добре, можна пройти сюди було. До речі, я не знаю. Реально не знаю. А ну-ка, давайте сюди пролетимо. Попробуємо. Тут теж такий генератор. Рішотка теж не робоча. А куди воно? Де я опинився? Стоп. Тут якась розвилка теж. А тут що таке? Де я є? Тут ще одні такі ключі. А ну, не один не працює, ні? Скільки років граю в цю ігру, тільки зараз тут перший раз побував. Так, а тут що? Тут кут. Тут знов пожари. І тут підйом. Стоп. Стоп, стоп, стоп. А, ні, я зрозумів. Це взагалі не так. Якщо б ми прийшли сюди, то би нам не прийшлось ніде вроді як пригати. Ні, прийшлось. От сюди можна було пройти. І отут от пригнути до цієї рішотки, що там була. Першої рішотки. А можна було повернути сюди. Ну і далі пробігтись просто по коридорчику. Вийшли би до таких самих дверей, де підходив би один ключ, ясно. І просто би пройшли далі.
І, до речі, далі, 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 далі. Сюди. Я проходив звідси біг, але я сюди не заходив. Давайте сюди пройдемо. Телевізор. А, ну і тут так само. Тут просто падаєш, а тут прямо біжиш. Далі відкриваємо ту рішотку через неробочий генератор. Ну, представимо, що ми її відкрили. Пробігаємо сюди і вже до останніх дверей. Далі, вроді, давайте подивимося, чи точно. Далі, вроді, нічого нема. Далі пустота. Так, ось карта. Я не знаю, ну тут карта доволі маленька, тут нема що дивитися. Але тут, от, наприклад, дім з головного героя з Альфи 1 і пре-Альфи. Ось такий він. Ось такий він. Пам'ятаю, сюди заманював сусіда в першій Альфі, але баг чомусь не спрацював. І давайте ще політаємо, подивимось, що тут ще є. Стоп, а де дім сусіда взагалі і мій дім? О, там ще один такий з Альфи першої. А от, дім сусіда і мій. Так, тут десь вроді мало бути озеро. Озеро з водою, вроді, а не висохше. Да, воно не висохше, воно з водою. Просто якщо б ми сюди приїхали ще в пролозі, коли приїхали, не відкрили там двері і не прийшли в дім, то тут би води вроді як не було би. Я тут літав ще давно, я ці місця знаю. По воді вроді як можна ходити, чи ні? Давайте провіримо. Ні, тут по воді не можна ходити. В оригінальній версії вроді можна. В повній версії, точніше, в фінальній, а не оригінальній. Добре, давайте залетимо тут такий самий сарай, як є на задньому дворі в сусіда. І ось так от. На такому маленькому острівцю посеред озера. Тут ще десь мав бути цвинтар, пам'ятаю. На тій частині карти, на лівій частині карти, як дивитись від дому головного героя. Тут десь мав бути цвинтар. Тільки не знаю, чи я то не путаю з іншими. Да, от він. Ось цвинтар. І. Тут навіть вон хрести без текстур видно. Звичайні анріловські текстурки. Ну і всякі тут могилки. Тут ще нема могили, як в фінальній версії. Тут ще немає могили жінки сусіда. А тільки ось такі от звичайні Могилки. Добре, давайте полетимо далі. Ось до того дому, я не знаю. Ну, тут ось оці дома, от такі от, наприклад. Вони вроді чи без колізії. Ні, вони з колізією, але в них не можна пройти. І вони пусті всередині. А ну-ка, давайте попробуємо. Тут, до речі, можна ходити, тут є тверда земля, якщо хтось вирізати. Добре, давайте попробуємо пройти в цей дім, але... Ні, вони без колізії. Ясно. Ясно. Вони без колізії. Добре, давайте полетимо далі. Подивимося ще праву частину карти, чи є там щось. Я не пам'ятаю вже точно, чи є там щось таке. Але можна було би і подивитися. Так. Ні, тут вроді нічого нема. Тут хіба такі от безколізні. Не знаю, як правильно сказати. І от пусті домики. Ні, тут нічого нема. До речі, вроді машина головного героя тут мала бути. З катсцени. Катсцени. А, вон вона там. Хоча ні, вона припаркована. Тут десь мала бути 100% машина. Можливо, до речі, скрипти треба просто запустити, щоб вона появилась. А ну давайте попробуємо зробити отак от. Залетимо на основну карту. Пропишемо walk. І попробуємо активувати скрипт. Ні, машина не їде. Вона мала тут їхати, тут вона мала ну, типа, бути в землі наполовину. І ми би її побачили, але її чомусь нема. Так, Ghost, і пішли далі. Далі. Подивимося на цю припарковану машину. Тут далі хати з першої альфи. І ось така от машинка, як головного героя. Жовта теж. Так, в салоні. Ну, салончик такий пустий, повністю не деталізований. Ну і ясно. Тому що гра взагалі не про це. Для чого деталізовувати салон? Ну і тут далі кінець карти. Тут уже в пустоті хати літають. Якщо випасти, то будемо просто, напевно, безкінечно падати. Добре, давайте повертатися в підвал і закінчувати вже цю альфу. Там вода з озера. Повертаємось в підвал. <clears throat> Так. Де він? Ось. Ось тут от десь він має знаходитись. 100% вам кажу. Добре, я думаю, можна закінчувати цю альфу. І для того, щоб її закінчити, просто підходимо до дверей. Добре, друзі, ось ми і пройшли Hello Neighbor Alpha 2. Наступне відео вже буде по проходженню Hello Neighbor Alpha 3. Я надіюсь, що вам це відео сподобалось. Ви поставите лайк та підпишетесь на канал. А я з вами не прощаюсь, ми ще побачимось в подальших відео.
Yeah, boy!